Як приготувати смачний холодець зі свинячих ніжок, це дуже просто насправді. Бачите, на цих ножках є трішки волосечка, його добре палити, але я вирішила цим не заморачуватись. Просто добре промиваємо свинячі ніжки, наливаємо води в 2-3 рази більше, ніж обсяг самих ніжок, для того, щоб вони виварились 2-3 години і рідини вистачило на те, щоб вони виварились, поки буде випаровуватись, бо довго варяться дійсно. Посолили, поперчили, додали лаврушку, одну цибульку, можна одну морквинку цілими, тому що потім, коли воно звариться, ми це виймаємо і викидаємо і цибульку, і морквинку. Ставимо на великий вогонь, потім, коли закипає, ми вогонь робимо на мінімальний, щоб воно ледь булькотіло, знімаємо піну, ще 2-3 години тримаємо на вогні. Коли м'ясо розм'якло, виключаємо і розливаємо по місочках. Це дуже смачно, наваристо, бульйон завжди застигає, саме смачне м'яско. Ну, спробуйте. І це дуже корисно для здоров'я, для жіночого здоров'я, для суглобів, тому що це чистий колаген. Спробуйте, не пожалкуєте.